Фармадол. Забудь про головний біль.
19 січня і водохреще свято відзначають саме сьогодні. Люди вірять, що саме 19 січня можна очиститися і змити свої гріхи, і не захворіти навіть після занурення в крижану воду. Ну, хоча на вулиці плюсова температура і вода не так уж і крижана, але тим не менше. І от чи є вже перші відчайдухи, які сьогодні вирішили все ж таки традиційно окунутися в Дніпро чи де-інде? Я насправді, коли їхав на ефір, проїздив крізь гідропарк і натовпів охочих не бачив. А от, можливо, наш кореспондент Саша Ковальов віднайшов їх. І таки віднайшов, і таки це гідропарк.
Привіт, Тимуре. Так, я зараз в гідропарку. Ну, як бачиш, ось така кількість людей зараз за мною. Ну, про купання розповім вже далі. Традиційно у цій годині в другому сніданку розпочну все ж таки з погоди. Сьогодні вона актуальна як ніколи, особливо для людей, які хочуть зануритися у воду. Ну, от наразі в столиці плюс 5, трошки стало тепліше від ранку. Починали сніданок з температури плюс 4. Сьогодні хмарно буде по всій території України. На сході та півночі синоптики прогнозують 7-9 градусів тепла, на півдні 12-14 градусів, на заході 6-8 тепла, очікуються дощі. В центрі України 8-10 градусів тепла. Практично така ж сама погода і у столиці. Сьогодні 9-10 градусів тепла прогнозують синоптики в день. Ну і щодо температурних рекордів, от найтепліше 2007 року було цього дня, 19 січня. Тоді зафіксували плюс 10. Можливо, сьогодні температурний рекорд відбудеться повторно. Ну і найпрохолодніше було 1942 року. Тоді на термометрах було мінус 23 градуси. Це коротко щодо погоди. Як я і казав, що сьогодні за нею особливо уважно стежать люди, які, ймовірно, будуть занурюватися, можливо, ще вирішують, робити це чи ні. На столичних пляжах цього дня, ну, в порівнянні з минулим роком, однозначно менше людей. От зараз на одному з центральних пляжів гідропарку, ну, по правді кажучи, більше людей, які хочуть це зафільмувати, ніж людей, які хочуть зануритися у воду. Ймовірно, це через те, що столична влада неодноразово попереджала і просила людей відмовитися від цієї традиції, хоча б на час воєнного стану, адже будь-які скупчення людей ворог може використовувати у своїх підступних цілях. Ну, а якщо ви все ж таки вирішили сьогодні купатися, необхідно знати про основні правила безпеки. От про них розпитаю у професійного моржа, у актора Вадима Залеського.
Як я радий вас бачити, півгодинки і все нормально. Ну, друзі, що найголовніше? Найголовніше просто Мати таку шапку, це по-перше. По-друге, це просто треба трошки розігрітися.
Так, Вадиме, для початку, як давно купаєтесь?
Знімайте.
Я знаю, що у вас вже величезний стаж.
Ну, десь років 15, десь так.
15 років, так, все, у нас професіонал, це перше. Що треба робити перед тим, як зануритися у воду?
Я вам так скажу, треба подумати про хороше, тому що вода з вами, вода вступає з вами в синхронізацію, блютуситься, а треба розігрітися, побажати людям і планеті Земля добра, і просто піти, пірнути, вийти, обтертися.
Я думаю, цього мало. Так, тобто перед зануренням фізичні вправи, так? Чи як зігрітися?
Присідаєте, віджимаєтесь, можна взяти з собою трав'яний чайок, трошки попити трав'яного чайку. Все, розігрілись, пішли, пірнули.
Так, сьогодні плюс 10, от синоптики нам кажуть, що в день буде. Наскільки це безпечніше і простіше купатися за такої температури, ніж, наприклад, як було минулого року мінус 5? Це щось змінює от кардинально чи ні?
Я вам скажу, що вода залишається холодною. Ну, якщо тепло, знаєте, трошки легше буває. Але все залежить від вашого настрою. Якщо ви думаєте про те, що все буде добре, значить все буде добре.
Так, Вадиме, все буде добре. Прямо зараз у прямому ефірі пропоную вам зануритися правильно за правилами, як це роблять моржі. От. Це роблять так, власне, віруючі моржі, які сьогодні пірнають у воду. Вадим пірнає з головою, от, ну і зараз дізнаємося, що робити після пірнання. Так, Вадима, перше традиційне питання: як вода?
Вода бомба, друзі!
Клас. Що робимо після того, як пірнули?
А після того, як ви пірнули, треба вийти і закохатися, шуткую. <laughs> Після того, як ви пірнули, треба обтертися, взяти полотенце.
Так, Вадим бере рушник, ну і зараз будемо вже обтиратися. Власне, ось така, друзі, традиція. Вадим, дуже дякую за те, що...
Обтираєтесь, одягаєтесь тепленько, п'єте трав'яний чайок і йдете спасати всесвіт.
Дякую, Вадиме. Друзі, ну от коротко, так от в прямому ефірі просто занурилися у воду. Сьогодні, впевнений, таких історій буде безліч. Не забувайте про правила безпеки, беріть з собою теплий одяг, беріть з собою чай. Не занурюйтеся з головою, якщо не впевнені в цьому. Беріть шапку обов'язково, адже тепловтрата дуже йде велика, якщо ви купаєтеся без шапки. Це важливо. Ну, якщо у вас є хронічні проблеми зі здоров'ям, уникайте цієї традиції, не ризикуйте зайвий раз. Колеги.
Дякую, Сашко. Ти знаєш, я от на все це подивився. Звісно, це традиції і все інше, але я обмежився сьогодні ранковим душем. Слава Богу, була вода, було світло, відповідно, була вода, можна було це зробити, тому очистився по-теплому. <laughs> Дякую, Олександр Ковальов з гідропарку показав, як сьогодні відзначають водохреще.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.